Добрий день.
Доброго дня, друзі! З вами компанія Оріджін Агро. Ми є виробником зернової, посівної та ґрунтообробної техніки. Зараз ви бачите перед собою, ми виробляємо навісні сівалки, це 3-метрова, робимо від 2,1 до 3 метрів. Потім виробляємо катки рублячі для порубки соняшнику та кукурудзи. Можете або каток в зборі, або ось такі секції замовити. Запасні частини на ваші культиватори, сівалки та ротаційні борони. Так, ось перед вами це пропашна сівалка, робимо ми їх від 4 до 12 рядків. Тобто також можете замовляти для посіву соняшника, кукурудзи, сої, ріпаку. Це вона підходить, гарбузів. І ось ще от також стенд із запасними частинами. Це ящики на ваші сівалки СЗ-3,6. Та робимо ми ящики на всі сівалки. Вітер.
Гарантії, гарантії, державна компенсація.
Що? Державна компенсація, ми учасники, так що все, що ви бачите на цьому відео, підлягає під державну компенсацію. Так що
Запрошуємо до вас. Дякую, гарного.
так.